Привіт, на майданчику Морті, і перед початком я би хотів подякувати усім вам за 10к. <laughs> Я, напевно, до сих пір не можу це повністю усвідомити. Я навіть хотів зробити якийсь прикольний відос на цю тему, та потім згадав, скільки в мене роботи, і такий, може на двадцятку, чи на 50, ну, чи колись. <laughs> Коротше, я усім вам безмежно вдячний. Я радий, що вам подобається контент, радий, що ви підписуєтесь та залишаєте просто тонну коментарів. І я вірю, що в майбутньому зможу приділяти Ютубу і вам більше часу, і тішити вас більшою кількістю відео, які будуть ще більш якісні, ще більш цікаві. Коротше, ви всі круті, а тепер погнали, сьогодні буде special. Коротше, я подумав, що коли, як не зараз, все-таки хочеться зробити щось святкове, тому сьогодні в нас буде не просто Work ua, ми спробуємо подивитись на цю справу зі сторони замовника і пошукаємо собі кандидата на роботу. До речі, я дуже вдячний за ідею моїй підписниці. Але я маю згадати і про опору мого каналу, а саме спонсорів, які підтримують і залишаються зі мною незалежно ні від чого. Ви реально титани Ютубу. Кожен раз радію як дитина, коли бачу, як у вас змінюється колір лампи. І я розумію, що ви настільки довго зі мною. Ну і, звичайно, окрема подяка летить до Джеремі Піта, Євгенія Богданця, Арадіо, Сан Медіа Груп, Євгена Гриценка, Марини Жук, Рокіт, Ендрю Комл, Микити Губаря, Олексія Туровського та Фіксим Тачку. Ну а якщо і ти хочеш доєднатись до титанів українського Ютубу, посилання на підтримку каналу буде в описі. Я думаю, що почнемо ми сьогодні саме з вакансій кандидатів на посаду монтажера. Досвід найму в мене є, були проекти, де я проводив співбесіди і шукав людину не через знайомих, а через там пабліки, фейсбуки та навіть Work ua. Тож мені є що сказати з цього приводу. Якщо чесно, коли я писав сценарій, то був просто в шоці ситуації, яку побачив. Тому відкривають нашу підбірку так звані молоді спеціалісти. А, ну і маленька ремарка. Я просто виказую свою думку щодо резюме зі сторони роботодавця. Ніякого негативу до шукачів. Ось хто мені, бляха, може пояснити, що це? Ні, це не прикол, це все резюме. Окей, якщо ти думаєш, що тут дитина, їй 18 років, то в мене для тебе є кандидат, якому 30. І так, я розумію, що це типу візитка, та я не шукаю собі вантажника на склад чи людину, яка буде роздавати флаєра біля кафе. Come on, це монтаж. Тут недостатньо рук та ніг, щоб тебе взяли на роботу. Цьому треба навчатись, мати досвід, якийсь не самий старий ноутбук, щоб банально працювати. І я був в шоці від того, скільки ось таких порожніх резюме, по відчуттям десь відсотків 40.
Народ, на що ви розраховуєте? Ви реально думаєте, що комусь буде не лінь писати вам чи дзвонити і витягувати з вас очевидну інформацію, яка і так вже має бути в вашому резюме? Про 30 років я взагалі мовчу. Це клініка, якщо людина так робить, і тут нема що розбирати. Та якщо тобі 18, ти ніде не працював, то можна написати про себе хоч щось. Ну, не знаю, монтував відео з дотою, ходив в гурток юного монтажера, мені просто подобається монтаж, цікаво, я хочу спробувати там, чи студент першого курсу Карпенка. Ну це вже дасть мені розуміння, на кого я дивлюсь і чи треба ти мені. І в підтвердження моїх слів ось тобі ще один 20-річний кандидат. Просто постав на паузу та почитай. Я бачу, хто переді мною, я розумію приблизний рівень, я навіть можу подивитись, що він монтував. І це супер. Якщо мені хтось треба такого рівня, то я йому напишу, і, можливо, він отримає роботу. Просто мені часто пишуть, де знайти роботу, не можу знайти роботу. Хлопці та дівчата, якщо ваші резюме виглядають так, як перші два, то в принципі це й не дивно. Далі в нас рубрика «Фантазер», бо я не знаю, як ще інакше це можна назвати. Мене такі резюме просто висаджують. Перший претендент Андрій. І так, якщо що, я спеціально робив скріни без аккаунту, щоб не було там фото, контактної інформації і так далі. Дивимось, Андрій, 42 рочки, і він відеомонтажер, який хоче 25 тисяч в якості ЗП. Наче доросла людина, і досвіду там має бути просто повні штани. Давай подивимось. Мерчендайзер, мерчендайзер, охоронець, майстер декорацій, освіта економічно-юридична, бармен, повар. Бро, в мене питання, як ти прийшов до того, що ти відеомонтажер? Ні, навіть не так, як я маю прийти до того, що ти відеомонтажер, якщо останні 4 роки ти був не те, що недотичний до сфери, ти був на відстані приблизно як Австралія від України. Окей, ти скажеш, йому 42, може, він 10 років тому монтував. Ну, по-перше, за 10 років вже стільки всього змінилось, що йому доведеться фактично заново вчитись, якщо він нічого за весь цей час не монтував. А по-друге, де хоч щось в резюме, що на це натякає? І я вже мовчу про портфоліо, якого тут немає. Тут немає навіть банального відеомонтажер на фрілансі. Для мене, як для роботодавця, він фантазер, який нічого не розуміє про монтаж, бо в нього немає про це ні слова в резюме. Ну, не дивуйтесь, якщо вас таким резюме не беруть на роботу, це ж сюр, ще й за 25к. Далі в нас Аніта, яка в свої 18 років вже і модель, і контент-менеджер, і ведуча, і журналіст, і монтажер, і інтерв'юєр. Йопти, є відчуття, що тут попахує курсами з інсти, типу «Успішний успіх за 300 гривень і 3 кроки». З досвіду в нас тут, звісно, продавець-консультант і з 15 років, я так розумію, модель. У мене питання, Аніто, а в тобі не забагато усього вміщається? Так, вона вчиться на ведучу телевізійних програм, та ведучий не дорівнює журналіст, ведучий не дорівнює монтажер, так само, як і контент-мейкер, і модель, і інтерв'юєр.
І так, це дитина, можливо, це пошук себе, можливо, вона просто вказала все, що в теорії може вміти. Та для мене особисто, як для роботодавця, це виглядає як людина, яка не вміє нічого і сама не розуміє, що вона хоче. Тобто, якби в неї тут було написано, наприклад, ведуча YouTube каналу, я би подивився, що вона вчиться на ведучу, і подумав, що, ну, в принципі, щось з цього студента та можна й спробувати зробити. Та Бог з ним, добре, навіть журналіст та інтерв'юєр зі скрипом сюди підійшли. Та все решта — це просто хаос. Для мене це ризик, що вона, потрапивши на мою роботу, зрозуміє, що це не для неї, і я втрачу місяць сил, часу та грошей. Знову таки, можливо, якби вона щось там написала трошки від себе і про себе, пояснила, чому так багато різних професій в одній, це якось би допомогло. Та тут знову таки пусто. Я не кажу, що ви маєте вилизувати своє резюме місяць і описувати ваш кожен крок в вашому житті, та якась мінімальна презентація кандидата все-таки має бути. Наступний на черзі Владислав, якому 34 рочки, який не просто монтажер, а ще й відеооператор. Чудово, плюс-мінус топовий вік, як на мене, типу співвідношення знань та досвіду, ще не настільки старий, щоб не врубатись в сучасній історії, і не настільки молодий, щоб не врубатись, як працювати з дорослими замовниками. Знову таки, це просто думки вслух. Знаю крутих 23-24-річних фахівців, та і крутих дідів я теж знаю. Але що ми тут бачимо? Оператор-монтажер відео дистанційно 9 років. Фінал! Ну, це все. Ось таке резюме. В чому прикол, бро? Може, я щось пропустив, і ти той самий Владислав, про якого знає вся країна, і ти не потребуєш представлення? Якщо тобі настільки впадло описувати свої проекти за 9 років, ну залиши мені б хоча б посилання на портфель. Фіг з тобою, золота рибка, я розберусь сам. Ну, типу, він же ж сам це створив. Він сів, подивився, написав і такий: шикарно, ні додати, ні відняти, постимо. Далі в нас Михайло, людина-оркестр, монтажер, оператор, фотограф та копірайтер. 30 рочків і знову таки звучить інтригуюче. Що там по досвіду роботи? Засновник компанії з виготовлення музичних інструментів, для яких і створював відео та фотоконтент. А інший досвід — це знову ж таки та сама компанія, тільки вже яка знімала рекламу, музичні кліпи, монтаж, ще й анімацію і креативи. Ну і це знову таки все. По-перше, я дуже вдячний за посилання на портфоліо, якого тут немає. А я нагадую, що мова йде про продакшн з кліпами, рекламою. Ну, типу, добре, я людина не лінива, я погуглю. Та перед цим в мене є одне запитання. Компанії, судячи з вказаних даних, не було і 2 років. І ось мені просто цікаво, як No Name Production, який був заснований, судячи з усього, на основі магазину з музичними інструментами, <laughs> що не дуже сильно дотичний до зйомки відео, промудрився за такий короткий час стільки всього не знімати. Ну, це для мене, як для роботодавця, щонайменш дуже підозріло. І одразу на думку спадають люди, які називають відео, зняте в них вдома на телефон, рекламою, бо вони його потім в інсту на таргет запускають. Ну, я можу чогось не знати, тож давай просто погуглимо.
Власно кажучи, по точній назві я знайшов тільки YouTube канал. Все решта це або якась польська компанія, або малазійська. Заходимо на YouTube і бачимо порожній канал з трьома відео, де в нас, по суті, просто музика з обкладинкою. Окей, давай глянемо соцмережі, може, весь контент там. Інста чи то видалена, чи то заблокована. Facebook та сама картина. Та-дам! Ну, ось такий був шлях у його продакшена. <laughs> Ну, типу, як ця людина планує знайти роботу таким чином? Ба більше, він не гуглиться взагалі. Ну, неможливо видалити все про себе з інтернету. Окей, закрився прод, видалили інсту там і так далі. Та мали ж залишитись кліпи з вашими тегами чи посиланнями на вас, та сама реклама, та банально в інсті під постом завжди відмічають тих, хто робив цю роботу, навіть великі компанії, а тут взагалі нічого. Знову таки, ми говоримо про відеозйомку, про монтаж. Це саме ті професії, де в тебе повинно бути портфоліо, чи хоча б щось, що дасть мені зрозуміти, що ти не вчора вигадав собі цю професію і щось там вмієш. І це я для відео щось тут гуглю, щось шукаю, міркую про причини, чому так, будую якісь логічні ланцюжки. Та якщо ми уявимо, що я зараз зі своїм навантаженням вирішу когось знайти, та я навіть читати не буду це резюме, якщо там немає посилання на портфель, бо в мене просто нема часу. Я піду далі, а він залишиться або без роботи, або йому будуть дзвонити тільки ті роботодавці, які цілеспрямовано шукають раба за 3 копійки. В них на це просто повно часу. А тепер давай глянемо на іншу сторону медалі і назвемо це душніловом. Дивись, у нас тут Олександр, режисер монтажу, відеооператор і керівник проекту за 1К доларів. Ось це повна протилежність усім іншим. Ти просто заціни розмір резюме. Знову таки тримаємо в голові, що в мене нема часу спати, а не те, щоб читати три тома про все його життя. Давай я тобі просто на прикладі однієї його роботи поясню, про що я. Cinematographer, бо English завжди звучить стильно і професійно, а взагалі не роби так, це просто тупо. Перша основна претензія – це стіна тексту, це супер важко читати. Ну come on, дай абзаців, якось виділи ці пункти, постав рисочки, не знаю, що завгодно, окрім стіни тексту. Короче, давай далі просто почитаем. Составление сценарного плана и идей, как это можно сделать интересней. В цілому ок, та можна було б просто написати створення розкадровки. Съемка YouTube-шоу «Агроподкаст», рекламные интеграции для партнеров-спонсоров. І далі 100 компаній, які тут нафіга? Ти ж не знімав для них, ти не знімав про них. Вони просто були в відео в вигляді якоїсь техніки. Це не Apple, не Coca-Cola і навіть не Zara. Я не шарю в агрокомпаніях, і ти не шукаєш роботу саме в агрокомпанії. Ці бренди мене тут тільки душать, бо це незрозумілий флекс, який я хочу скоріше пропустити. Контроль звука, освещение, композиции кадра, обучение и стажировка новых сотрудников.
Тут одразу декілька питань. По-перше, що значить контроль звуку? Ти його писав чи просто казав спікеру, щоб він не кричав? Ну, це я, звісно, придираюсь, мене просто дуже сильно бісить оцей контроль. Світло, я так розумію, він теж контролював на рівні вказував сонечку, куди світити, бо, забігаючи наперед, світла в його відосах я не бачив. Ну і кого ти там стажирував, теж не зрозуміло. Якщо ти це не уточнюєш, типу вчив нових операторів, монтажерів, то краще цього не писати. Бо якщо все це ти знімав і монтував, то кого ти там стажирував? Комбайнерів? Монтаж, цветокоррекция, работа с хромакеем и звуком в программах Adobe Premiere Pro, DaVinci Resolve, работа с плашками и базовыми элементами графики, Adobe After Effects, музыкальное оформление выпуска и саунд. Тут все ок, тільки дуже довго і душно. Я би написав просто кольорокорекція, монтаж, інфографіка, саунд-дизайн в DaVinci, Premiere, After Effects. Подсчет и составление сметы для съемок. Це тут нафіга? Оце скіл, глянути, скільки в ренталі коштує техніка, і додати до цього ціну своїх послуг. Ну, тут же ж мова йде не про продакшн і кіно, це про людину-оркестр. Полеты на дронах DJI Mavic 2 Pro, работа с камерами Sony A7 III, Blackmagic Pocket Cinema Camera 4N 6K, GoPro и консолями для прямых эфиров, подкастов Blackmagic ATEM Mini Pro. Коротше, це більше схоже на якийсь дитячий флекс, бо якщо ти знімав на Sony Alpha 7 III, то вважай, що знімав на усі Sony A серії. Туди ж можна ще й запихнути FX, бо плюс-мінус одне і те ж саме. Якщо ти знімав на BM, то взагалі смішно, там що 4К, що 6К, що Pro, що Ursa, тупо один в один. Про GoPro я взагалі мовчу, тут ще айфону не вистачає для повноти картини. Знову таки, навіщо так деталізувати? Для тупих клієнтів, ну, в принципі, їм байдуже, вони не шарять. Тоді треба писати щось типу «знімав на професійну камеру в 4К». Якщо це з розрахунком, що клієнт буде шукати когось, у кого така сама камера, як в нього, то тоді, не знаю, треба перераховувати всі камери, що існують, бо воронка замаленька виходить. Якщо це для продакшенів, то для мене це виглядає як дитина, яка хизується новою цяцькою, яку тримала в руках. Я таке серйозно не сприйму. Це ж не Red чи Арі, досвід роботи з якими, ну, кардинально відрізняється від фотоапаратів і стартових камер типу БМ. Те саме про дрони. Літав на прошці, отже, можеш літати практично на будь-чому. Ну хіба з якимись великими коровами може щось відрізнятись, але це вкрай ситуативна штука, і я бачив такі тільки в великих проектах. Знову таки, це на рівні Арі і Red. А DJI між собою усі дуже схожі, коротше, супер душно. Работа с операторами-монтажерами и предоставление своевременных правок на выпуск. Ну окей, працював тиражмонтом, а вчасні правки — це як вчасна ЗП, наче має бути за замовченням, а не приводом для гордості. Ну і далі моє улюблене. Получили серебряную кнопку. Мой выпуск набрал быстрее всех 507 тысяч просмотров и находился в топ-4 канала за всю историю Агросфера. Свыше 2 миллионов просмотров на снятых и смонтированных выпусках.
Просто обожнюю, коли досягнення каналу записують у свої досягнення. А якщо я буду монтувати відео для містера Біста, я можу казати, що завдяки мені його відео набрали мільярди переглядів і він отримав криптонітову кнопку. З перерахованого в обов'язках він знімав та казав, як монтувати, і робив сценарний план. Тобто це не сценарій, це скоріше про розкадровку і ракурси. Тобто це не канал під ключ. Причому то ти до того, що якесь відео сподобалось алгоритмам і вистрілило. Ти не писав сценарій, ти не вигадував тему для відео, яке могло бути банально єдиним в своїй ніші, так як я не думаю, що агроканалів стільки ж, скільки ігрових, наприклад. Що це за магічна цифра в 507 тисяч? Чому всі відео мають прагнути саме до неї? В топ-4 зі скількох? З 4, з 10, а канали, де 100 підписників, вони теж змагались? До чого тут ти до срібної кнопки? Може, ти прийшов до них на роботу, коли в них вже було 98 тисяч? За який весь час? Може, каналу було 2 місяці, коли ти прийшов до них на роботу? Коротше, питань занадто багато. І я не раджу писати таку діч, бо це сприймається ось саме так, як я щойно розповів. У будь-якого замовника з мінімальним інтелектом виникнуть до цього питання. І так, я розумію, що для замовників, які повний нуль у зйомці, це, напевно, звучить якось солідно та круто, та я з такого можу тільки переготати. Ну, коротше, ось такий стиль аж до самого кінця, але тут мої претензії саме до створення резюме. В цілому, чувак реально з досвідом працював в відомих продах, на відомих проектах і знімає достойно. Я, напевно, зараз пущу відос поверх. Для мене, як для людини, яка спочатку дивиться портфель, а вже потім читає резюме, це норм. Я просто би забив на другому рядку і позвонив би чи написав би. Тож суть цієї вакансії для тебе саме більше освітня, бо коли в тебе нормальний бекграунд і портфель, тебе і так візьмуть на роботу, навіть якщо ти настільки душніла. Їдемо далі, і на черзі в нас Володимир, який в 23 рочки шукає роботу оператором-монтажером. По досвіду в нас оператор-монтажер в ювелірній компанії, а це складні зйомки з блікуючими предметами. Ну і оператор-монтажер в якомусь хабі, а потім ще й керівник відділу продакшена в свої то 22 чи 23 роки. Солідно, скажи. І саме головне, що тут нарешті є портфель, який я тобі і пропоную подивитись. І ще раз прошу не сприймати те, що я буду говорити далі, як засирання людини чи робіт. Це скоріше мої думки, аналіз та поради на прикладі. І я підтримую усі починання людей, які хочуть розвиватись і вчитись відеозйомці. Ми почнемо з портфелю на Vimeo, де, по ідеї, мають бути найкращі твої роботи. І перше відео – це предметна зйомка.
Вже після цього відео я би його нікуди не взяв, і давай розберемось чому. По-перше, в нього явно немає не просто достатньої кількості світла чи хорошого світла, а таке враження, що взагалі ніякого, і це щось типу настільної лампи. З чого було варто зробити висновок, що предметка в такій ситуації це не те, що треба знімати для портфелю, бо таке відео замовнику в першу чергу покаже, що ти не шариш, а не те, що ти молодий і тільки вчишся. До того ж, сама предметна зйомка вкрай складна штука. У мене на цю тему є відео на каналі, ти можеш подивитись за підказкою вгорі. З першого пункту витікає другий, він не вміє користуватись світлом, бо в цілому щось там можна було б тут наколхозити, якщо вже прям настільки велике бажання є знімати предметку. В тому ж тіктоці просто повно відео предметної зйомки з нічого, з туторіалами і таким іншим. Далі хочеш не хочеш, та предметка без slow-mo – це в 90% ситуацій просто крінж. І ще один привід не робити портфель з такими відео, коли в тебе немає хоча б мінімальної техніки, бо slow-mo вимагає ще більше світла. Далі в нас банальна історія. Ну що ми побачили? Водичка з грейпфрутом, отже треба взяти грейпфрут, вичавити, відкрити та налити. В цілому, звісно, все має бути в гармонії, та якщо в тебе немає техніки, то це можна компенсувати, наприклад, графікою на пості. Не вмієш в графіку, тоді сценарій, вигадай чи піддивись щось десь цікаве. Тобто тут я бачу дуже-дуже-дуже слабку надивленість, і з цим треба обов'язково працювати. Єдине, за що його варто похвалити, це транзішени через маски. Так, вони не ідеальні, самі рухи вибрані такі собі, але це вже хоч щось. Ще в нього є відео в Тіктоці, але зі швепсом. Що ми бачимо тут? По-перше, абсолютно той самий сценарій. Відкрили, налили, ну блін, come on. З хорошого він додав зум на початку, що хоч трошки розбавило цю вічну статику. З'явились каплі, бо куди ж без них, це ж в нас невмируща класика. Та й по суті все, а кінцівка взагалі зіпсувала мені настрій, бо, по-перше, камера трясеться, напевно, стоїть на тому ж самому столі, або він її випадково зачепив. По-друге, що це за спроби знайти фокус туди-сюди, вже б краще залишив так. Коротше, це мрак і наочне пояснення тобі, чому не варто лізти в предметку на старті свого шляху. Далі Вова не зупиняється і продовжує знімати складні речі, як от, наприклад, суші.
І вже по першим кадрам я можу сказати, що він чи то неуважний, чи то скіл по зйомці в нього ну дуже сильно кульгає. Ось камера їде, а ось або з першого дублю не вийшло, або так і було задумано. Можливо, з розрахунком на пості поправлю. Ну, типу, це ж easy рух, чого б його просто не перезняти так, щоб чел одразу почав мусолити той рис. Далі в нас один і той самий ракурс. Його є сенс робити, тільки якщо ти хочеш прям динамічно нарізати, щоб виглядало як 1, 2, 3, готово. Коли йде більш-менш повний процес приготування, ну, як мінімум, його треба було підзняти з декількох точок і бажано з різною крупністю. Знову таки, це все про те, яка в мене вимальовується картинка про нього як про оператора і монтажера. Оце я взагалі не розумію, навіщо він підкидає цю рибу з сиром. Ну чим це вмотивовано, що це дає для приготування чи для відео, навіщо це тут? А тут із сиром знову таки видно не вийшло в сушиста зробити це настільки швидко, як Вова собі вигадав, і він це не перезняв, а просто зробив прискор, який виїдає мені очі. Ось тут видно, що Вова знає, що таке стаб на пості. Та або футаж не стабився, або він не дивиться по краям кадру, які тут просто дико танцюють. Боже, та знову ну зафіксуйся ти на точці, чого кадр знову скаче? Я розумію, що йому не хочеться бути москалем, та для відео можна було би потерпіти чи перезняти. Знову таки кадр супер простий, просто прибери ті суші та поклади ще раз. Насправді відео в нього багато, та давай ще буквально дві штуки, бо по суті я майже по усім помилкам вже пройшовся. Ще маємо ось таке відео, яке в нього вийшло краще, та є декілька нюансів.
Тут плюс за таймлапс, мінус за вигляд. Зі світлом у нас величезні проблеми, і це виглядає дешево і неапетитно. Це мене взагалі вбило. Якщо немає нормального поворотного столу, не юзай його. Ну він же ж рухається ривками, і це видно, і це дивно, і це некрасиво. Чи не знаю, посидити 15 хвилин та розберись, як його запустити без оцих ривків, бо він тут явно налаштований на щось типу 360 фото. Оце я вже навіть прийомом назвати не можу. Ну блін, розділення одного і того самого на три так не працює. В цьому має бути логіка, наприклад, різні кадри, ракурси, суші, крупності, а не просто три штуки одного і того самого, плюс не кажучи вже про те, що воно знову таки йде оцими ривками. Ну і останнє відео теж про суші, де я хочу вказати на декілька банальних помилок. Дивись, по-перше, їжа – це як мейк, і там, і там треба бути супер-пупер обережним з RGB та кольорокорекцією, бо ти в першу чергу повинен передати справжній колір, наприклад, помади, щоб не обдурити покупця, який прийшов за червоною, а виявилось, що вона, не знаю, вишнева, бо ти там перекрутив колір. Ось так і з їжею, ти бахнув зелений, і суші стали виглядати блювотно та неапетитно від слова зовсім. Плюс тут ще явно є якась подоба кольорокорекції, яка тут теж не в тему. Додаємо до цього відсутність нормального світла і отримуємо продукт, який не просто не хочеться їсти, від нього хочеться тікати і триматись якомога подалі. По кадрам та рухам взагалі нічого не зрозуміло, чого ти два рази одну і ту саму сушину туди пхаєш. Якщо це ефект типу як хтось їсть, то це не працює, бо я не бачу, наприклад, упаковку, в якій зменшується кількість суш, і в мене просто враження, що ти забув вирізати зайвий кадр. Ну і реверс тут, як на мене, взагалі не в тему, бо в цілому не несе ніякої цінності для відео. Коротше, цим кандидатам я хотів показати, що не можна просто через любов до літаків взяти і сісти за штурвал Боїнгу, подивившись не те, щоб усі відеотуторіали на цю тему, а подивившись один, якому 20 років. В цілому Вова молодець, бо він хоч щось робить, старається, навіть видно невеликий, але все-таки прогрес в його роботах. Для найманого працівника, як на мене, він поки що слабкуватий, навіть для малого бізнесу. Та Вов, якщо ти раптом потрапиш на це відео, я рекомендую тобі більше дивитись рефів, туторіалів, беків, аналізувати методи та як там що люди знімають, вивчити хоча б основи світла, назбирати хоча б на один прилад і приділити більше уваги логіці твоїх відео та монтажу. А загалом, якщо ти дуже сильно хочеш знайти роботу вже зараз, то я раджу тобі починати наповнювати портфель чимось простим, не предметкою чи їжею, а знімай репортажки, знімай заклади, знімай щось типу промо та навіть ті самі тіктоки. І головне, не забивай, бо талант – це дуже часто не те, що ми отримуємо при народженні, а те, що ти здобуваєш часом і практикою. Ну і, звісно, непереборним бажанням займатися улюбленою справою.
Коротше, дивний вийшов відос, я сподіваюся, що тобі сподобалось, ти взнав щось корисне і, можливо, навіть десь трошки посміявся. Звичайно, не забувай залишати свій вирок мені в коментарях, бо у мене сьогодні на цьому все. Тож, слава Україні! Побачимось на майданчику.
Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації.